Так ти ж сама попросила.
Я ти не казала так коротко.
Началось. Не ведіться на ці провокації, це вам урок на будущее. Саня, занотируй, блядь.
Пиздец.
Ну, хвостик отличный. Та там небагато, я убрав.
Сантиметрів 15.
Сантиметрів 10. Ні.
Які 10 нахер, 10.
10. Ой, як красиво, рвані ці модно.
Пиздец.
Дуже модно.
Іди нахер.
У мене давлення.
У мене так точно.
Ну я тобі казав. Тільки щось попросиш.
О, ніхто не буде.
Все, нічого не просив мене більше, все. Отак от роби людям добро. Спочатку просять, а потім ти ще й крайній. А я казав, сходи просто. Так нет, давай стрижи, я постриг. Хто хуйовий, я хуйовий. Ну, мгм. Побалакаємо ще. Ото то те, що я їй казав, от я чувствував, понимаете, чувствував. Є чуєчка в кожного мужика оця. Самозбереження, розумієте? І от я казав, ні, давай, давай, пострижи мене. Пиздец, на нахуй, постриг, їбать, і що таке. І хто крайній, як ви думаєте, конечно, я крайній. Я уїбав волоси, їбать. А то, що я казав, ти тільки їх покрасила, заплатила 4 штуки, їбать, нахуя їх стригти, це it's окей, їбать. А то, що я казав, сходи, пострижись, хай тобі зроблять так, як ти хочеш, це it's окей, їбать. А то тепер все, їбать. Отак от, да. Занотируйте собі.